У гімназії номер 5 Могилева-Подільського 1 вересня не лише пролунав перший дзвоник, а й в рамках всеукраїнського проєкту відбулося урочисте відкриття інноваційної аудиторії класу безпеки, що є особливо актуальним під час військових дій на території України. Для маленьких гімназистів рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області одразу провели й перший урок – цікавий та пізнавальний. У легкій, невимушеній атмосфері, в ігровій формі хлопчакам і дівчаткам розповіли, як поводитися в екстремальних ситуаціях, що робити, якщо натрапили на підозрілий чи вибухонебезпечний предмет, і як надати першу домедичну допомогу. Діти активно і дружно працювали над суперздібностями, відпрацьовували порядок дій при звучанні сигналів повітряної тривоги. Попри свій юний вік, здобувачі освіти продемонстрували гарну обізнаність із правилами безпеки життєдіяльності. Перший урок в спеціальному інтерактивному класі сподобався й Могилів-Подільському міському голові Геннадію Глухманюку, який вкотре наголосив, що у такі осередки на навчання не зайвим буде ходити й дорослим.
Цей клас буде навчати не тільки дітей, а й дорослих. І ми до цього будемо докладати всі зусилля, щоб наші дорослі долучалися і ті елементарні базові знання, щоб рятувати людей в надзвичайних ситуаціях, вони знали, як робити і що робити. Ми, що потрібно від нас, зробимо все для того, щоб все-таки наші діти отримали ті базові знання, які вкрай необхідні для безпеки.
Навчальний простір класу безпеки розділений на тематичні зони: пожежна безпека, мінна безпека, безпека життєдіяльності та медична допомога. Є й ігрова зона та куточок психологічного розвантаження. Профільна кімната обладнана не лише наочними матеріалами, навчальними макетами небезпечних предметів, тематичними іграми та стендами, а й справжнім бойовим одягом надзвичайників. А ще клас наповнили цікавою поліграфією, яку розробили спеціально для дітей в Державній службі з надзвичайних ситуацій спільно із фондом ООН ЮНІСЕФ Україна. Такі осередки, за словами начальника управління освіти Миколи Чорного, згодом будуть у кожному навчальному закладі Могилів-Подільської громади.
За допомогою міської ради ми зробимо такі класи безпеки в кожному нашому закладі, тому що ці класи в закладах дуже необхідні на даний час. Слава Україні!
Відкриваючи сучасний безпековий простір, місцева влада та управління освіти доклали багато сил із переконанням, що наші учні отримають тут необхідні знання, уміння, навички. А ще більше сподіваються, усе це залишиться в теорії і діткам не доведеться стикнутися з небезпекою у житті. На чому наголосила й директорка гімназії номер 5 Тетяна Довговецька, принагідно дякуючи усім, хто долучився до створення класу безпеки.
У цьому класі ми будемо навчатися початкових таких знань, які приведуть до того, що життя і безпека наших дітей буде на гарному рівні.
Ми сьогодні хочемо подякувати, звичайно, за фінансову велику підтримку і допомогу міській раді на чолі з Геннадієм Григоровичем, начальнику управління освіти Миколі Михайловичу. Сьогодні ми, звичайно, дякуємо і службі надзвичайних ситуацій за їхню інформаційну, за їхню методичну допомогу, за те, що вони допомогли матеріалами збагатити нам цей клас. Ми надіємося, що новий навчальний 2023-2024 рік буде для нас більш-менш спокійним, чого я вам і бажаю.
Приємною несподіванкою для вихованців гімназії став пес-патрон і солодкий дарунок від надзвичайників, від чого у малечі перехопило подих. Загалом діти були в захваті від першого уроку, від зустрічі з представниками оперативно-рятувальної служби та мовили, що з радістю чекатимуть наступних занять у яскравому, сучасному, новоствореному класі безпеки на базі гімназії номер 5 Могилева-Подільського.